Слава Україні! Слава героям України! двадцять четвертого січня православний світ вшановує пам'ять преподобної Ксенії Римлянки, подвижниці, яка є символом смирення, самопожертви та глибокої віри. Її життєвий шлях став прикладом відданості Богові та служіння ближнім. Свята Ксенія народилася в Римі в багатій і знатній сенаторській родині. За переказами, при народженні вона отримала ім'я Є... Євсвія, що означає благочестя. Вона отримала гарну освіту, виховувалась в атмосфері високої культури і достатку, проте з ранніх років виявляла глибоку схильність до духовного життя, молитви і стриманості. Коли батьки вирішили видати її заміж за впливового і багатого чоловіка, Ксенія зрозуміла, що шлюб стане для неї перешкодою на шляху повного служіння Богу. Вона прагнула зберегти невинність і присвятити своє життя Христу. Щоб уникнути примусового шлюбу, Ксенія таємно покинула Рим разом з двома служницями. Вона вирушила морем на схід, де оселилася в Малій Азії, в місті Мілас. Там вона взяла ім'я Ксенія, що в перекладі з грецької означає «чужа», мандрівниця. Це ім'я було глибоко символічним. Вона свідомо обрала шлях духовного вигнання, зречення від батьківщини, рідного дому і соціального статусу заради Небесного Царства. Свята Ксенія заснувала жіночий монастир у Міласі і побудувала храм на честь святого первомученика архидиякона Стефана. Люди зверталися до неї за порадою, розрадою і підтримкою, і вона нікому не відмовляла, приймаючи кожного з любов'ю і лагідністю. Свята Ксенія відійшла до Господа в середині п'ятого століття. Перед смертю вона причастилася. Її життя є прикладом того, що справжнє щастя не в матеріальних благах, а у служінні іншим і духовному вдосконаленні. Молитва до преподобної Ксенії допомагає знайти мир у серці, отримати Божу благодать та підтримку в складні часи. Нехай заступництво преподобної Ксенії Римлянки принесе кожному мир, здоров'я та благополуччя, а її подвиг надихає нас на праведне життя і добрі справи.
Свята Ксенія – покровителька жінок, особливо тих, хто носить її ім'я, і щира помічниця для всіх інших. У цей день православні звертаються до неї з молитвами про зцілення, щасливе сімейне життя, підтримку під час вагітності. Народна мудрість радить двадцять четвертого січня зробити добру справу, допомогти нужденним у підтримці, відвідати хворих або літніх людей, дати корисну пораду. Добро обов'язково повернеться сторицею. О, свята преподобна мати Ксеніє, ти, що залишила світську суєту заради любові до Христа, почуй наші смиренні молитви. Ти, що відреклася від земних благ заради небесного царства, будь нашою заступницею перед Господом, зміцни нас у вірі та допоможи нам наслідувати Твоє життя в покірності, чистоті та любові до ближнього. Свята і милостивна Ксенія, заступниця стражденних і помічниця в будь-якому горі, не покидай рабу Божу у немочі, упроси всемогутнього Отця нашого пробачити грішній все, всі її гріхи і врятуватись від слабкості і всякої зарази. Не покинь мене, хвороби, даруй зцілення, захисти душу і тіло моє. Благаю, нехай зійде на мене милість Божа. Амінь. О, свята преподобна мати Ксенія, під покровом Божим жила, ведена і укреплена заступницею, голод і спрагу, холод і спеку, докори й гоніння зазнала, дар прозорливості і чудотворення від Бога отримала. Нині свята Церква, мов пахощі цвіту, прославляє тебе перед чином Твоїм святим, який жвавішає тебе, справжньою з нами молимось Тобі, почуй прохання наші і принеси їх до престолу Господа. Випроси надію на Тебе вічне спасіння, на благі справи і починання наші щедре благословіння від усяких бід і скорботи порятунок. Постань святими Твоїми молитвами перед всемилостивним Спасителем нашим і молися за нас, недостойних і грішних. Допоможи, свята блаженна Ксенія, немовлят в християнській вірі наставити, отроків у вірі, чес- чесності і богоязливості виховати, і пошли їм успіхи в навчанні, недуги зціли, в сім'ю любов і злагоду ниспошли.
Ти наша надія і сподівання. Тобі подяку підносимо і з тобою славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О свята праведна Ксенія Римська, угодниця Божа і заступниця в скорботах і бідах, зі смиренням серцем звертаємось до Тебе і просимо Твоїх святих молитов за Україну, землю нашу стражденну, зранену війною. Випроси у Господа миру для нашого народу, захисти, захисту для міст і сіл, утіхи для тих, хто втратив рідних, і надії для тих, хто в розпачі та страху. Нехай зійде на нашу землю світло Божої милості і зцілить усі рани, завдані війною. Особливо молимось за воїнів України, укріпи їх у вірі і мужності, покрий їх своїм небесним покровом у боях, збережи їхнє життя, здоров'я і душі, даруй їм мудрість у рішеннях, силу в труднощах і повернення додому з перемогою та миром. Свята Ксенія, будь заступницею матерів і дружин, дітей і батьків, що чекають своїх рідних з війни. Випроси у Господа сльози втіхи замість сліз болю і тишу миру замість гуркоту зброї. Моли Бога за нас, свята угоднице, щоб Україна постала в оновленні правді та любові, і щоб у серцях людей запанували милосердя і прощення. Амінь. Свята Ксенія Римська, угодниця Божа, моли Бога за Україну і наш стражденний народ. Випроси миру для нашої землі, захисту й силу для воїнів України, покрий їх своїм небесним покровом, збережи життя, здоров'я і душі їхні, і даруй усім нам перемогу в правді та тишу миру. Амінь. О, свята праведна Ксенія Римська, угодниця Божа і заступниця в скорботах матерів, до тебе зі сльозами і надією звертаюся я, мати, і вручаю твоєму святому заступництву синів моїх, які сьогодні боронять Україну. Покрий їх своїм небесним покровом у боях, Відверни від них кулі і вибухи, зміцни їхні серця у вірі та мужності, збережи їхнє життя, здоров'я і чистоту душ. Поверни їх живими додому, коли настане мир. Свята Ксенія, випроси у Господа для моїх синів ангельську охорону, мудрість у рішеннях і силу у виснаженні. Утіш моє материнське серце, даруй мені терпіння, надію і довіру до Божої волі. Моли Бога за Україну, за всіх воїнів і матерів, що моляться в сльозах. Нехай Господь зглянеться над нашим народом і дарує справедливий мир. Амінь. О, свята праведна Ксенія Римська, угодниця Божа і втіхо скорботних матерів, до тебе з болем і надією припадаю, я, мати, і вручаю Твоєму святому заступництву синів моїх, що в полоні перебувають, і тих, про яких немає звістки. Знайди їх у темряві неволі і невідомості, покрий їх своїм небесним покровом, захисти від знущань, відчаю і смерті. Укріпи їх у вірі, не дай зламатися духом, пошли їм надію серед страждань і світло Твоєї Божої присутності. Свята Ксенія, випроси у Господа милість і визволення для полонених, дорогу додому для безвісті зниклих і благу звістку для зболених матерів. Поверни синів живими, обійми їх своєю молитвою і охороною. Утіш моє материнське серце, даруй мені терпіння, силу і довіру до Божої волі. Моли Бога за Україну, за всіх полонених і зниклих безвісті воїнів та за їх родини, що живуть у сльозах і молитві. Амінь. О, свята праведна Ксенія Римська, угодниця Божа і вірна заступниця наша, зі щирою вдячністю схиляємось перед Тобою і дякуємо за Твої святі молитви за Україну та за її мужніх воїнів. Дякуємо за кожен збережений день, за кожне врятоване життя, за силу, що підтримує наш народ у випробуваннях, і за надію, яку Господь не дає згаснути в серцях. Дякуємо за воїнів України, за їхню відвагу, жертовність і любов до батьківщини. Дякуємо за тих, <clears throat> Дякуємо за тих, кого ти зберегла в боях, за тих, хто повернувся додому живим, і за тих, хто навіть у стражданнях не втратив віри. Свята Ксенія, прийми нашу подяку і надалі моли Бога за Україну, щоб Він дарував нашій землі справедливий мир, зцілення ран війни і оновлення народу. Зберігай наших воїнів, їхні родини та всіх, хто молиться з вірою і любов'ю. Слава і подяка Богові за все, що Він чинить через Твоє заступництво. Амінь. Свята Ксенія Римська, угодниця Божа, моли Бога за воїнів, що на передовій стоять. Покрий їх своїм небесним покровом, збережи їхнє життя, здоров'я і душі. Молися за тих, хто в полоні, укріпи їх у стражданнях і визволь з неволі. Знайди безвісті зниклих, поверни їх живими до рідних. Будь заступницею всіх, хто терпить у війні. Випроси для України мир і перемогу в правді. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Я вам всім бажаю Божого благословення, мира, добра і любові. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших рідних. Спаси вас всіх, Боже. Амінь.